Наші оплески і вітання для шановних гостей. Гість із районного відділу освіти Назарик Любов Віталіївна, головний спеціаліст відділу освіти. Голова селищної ради Пройдисвіт Володимир Петрович. Та на лінійці, ті, для яких востаннє пролунає дзвінок, для них тісним стає шкільне подвір'я.
А серце щемить і болить, їх думки уже в майбутньому. Яка чудова і важлива, важлива мить. Тож, школо, вітаємо одинадцятий клас. Запрошуємо одинадцятий клас. Україно, прийми мене в майбутнє, всі сили і наснагу тобі.
Класу Гранченко Сергію, Хмельницькій Олі.
На землі українській є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина.
І живуть в ній люди добрі, працьовиті, скажемо, до речі, ще й талановиті.
Я хоробрий рицар, я нічого не боюся, своєю булавою за знання я б'юся.
Хочете подивитися? Тут цікаво, дивіться. Зараз подивимося. Медалей золотих тут нам козаки привезли цілий. Ось дуже багато.
Ми з вами навчалися цілий рік, і ось одинадцятий клас зараз подивиться, яка ж чекає на них зміна юна. Похвальний лист. Вчилися добре. Є тут різні, тут є похвальні листи, дипломи. Ось похвальний лист вручається сьогодні Грозі Володимиру Сергійовичу, учню третього класу, за високі досягнення у навчанні. І вручається йому золота медаль. Але вона солодка. Грамота, лист похвальний вручається Кукалу Олександру Олександровичу. Лист вручається Бондаренко Катерині Сергіївні, учениці четвертого класу. Ли... О, <laughs> захотів медаль, не так листа, як медаль. Похвальний лист і медаль вручається учениці четвертого класу Мальчиковій Тетяні Олегівні. Похвальний лист і медаль вручається Лисенку Георгію Вікторовичу, учню п'ятого класу. Лист і медаль вручається Бугіль Ілоні Володимирівні, учениці шостого класу. Лист і медаль вручається Городній Катерині Вікторівні, учениці шостого класу. Похвальний лист і медаль вручається Мартиновій Анастасії Сергіївні, учениці шостого класу.
Похвальний лист і медаль вручається Сидорковій Лілії Олегівні, учениці шостого класу. Похвальний лист і медаль вручається Кравченко Ользі Сергіївні, учениці восьмого А класу. Похвальний лист і медаль вручається Мисник Євгенії Юріївні, учениці восьмого А класу. Похвальний лист і медаль вручається Турлак Ользі Олександрівні, учениці восьмого А класу. Похвальний лист і медаль вручається учениці десятого класу Коновалюк Олені Олексіївні. Були дуже цікаво. Тепер дипломом ми нагородимо Тисяченко Яну, ученицю десятого класу, це минулорічну, за, е, е, вона стала лауреатом конкурсу «Учень року». Ми її нагороджуємо. Нагороджується Мисник Євгеній, учениця восьмого А класу. Нагороджується Дегтярьова Аліна, учениця восьмого. Нагороджується дипломом Мартинова Настя, учениця шостого класу. Лауреат конкурсу. Нагороджується Сіряк Анна, учениця другого класу. Нагороджується Панченко Яна, учениця десятого класу, уч... лауреат конкурсу «Учень року дві тисячі сім». Зайняти друге місце у конкурсі «Учень року дві тисячі сім». І нагородимо переможців найрозумніших учнів нашої школи. Нагороджується
Дзвоником, бо можна вчитися все життя. Бажаю вам успішно здати екзамени на атестат зрілості і вибрати свій шлях в житті.
Бажаю ясного сонця, мирного блакитного неба, стиглого колосу, хліба і солі, зичу вам щасливої долі. В житті хай буде удача завжди, і друзі хай дім не минають. Ніколи в житті, щоб не знали біди, лиш радість і щастя, щоб бачили ви, миру, радості, добра, море успіхів, тепла. Будьте здоровими, красивими, будьте в житті завжди щасливими. Добрий час і щасливу путь. І хай вас Бог береже на вашому шляху, в вашому житті.
Цей чудовий день хочу привітати в першу чергу випускників нашої школи, їх батьків, вчителів і нас усіх разом з цим великим для них сьогоднішнім днем.
Володя заховався. Наші мучення, правильно.
Хочу, як кажуть, коснутися їхнього, їхнього минулого. Прийшли вони в цю школу зовсім маленькими і зовсім боязкими дітками. Сьогодні це змужнілі, красиві, впевнені в собі і в майбутньому наші діти, наше майбутнє, майбутнє батьків, дідусів, майбутнє нашої країни. Будьте впевнені в собі, не слухайте те, що кажуть, що важко і тяжко. Ви повинні знати, що всі невзгоди, всі
Саме сьогодні, наші шановні, вельми шановні вчителі, ми запрошуємо вас танцювати та співати разом з нами. Ми не знаємо, що чекає нас попереду, але зараз ми об'єднуємося у продюсерський центр «Останній шанс» для підготовки програми «Супервчитель супершколи».
Вчителі, не розслабляйтеся і посміхайтеся. Учні, аплодуйте веселіше, адже сьогодні ми розпочинаємо конкурс на вчитель, на супервчитель нашої школи.
І зараз на огляд ми запрошуємо берегинь сучасного і майбутнього, без яких би наша супершкола не могла існувати.
Ваші оплески адміністрації школи, а також тій людині, чиє життя пов'язане з долею випускників.
Так, так, саме ви, Наталя Георгіївна, Наталя Євгенівна і Ірина Борисівна. Ми нагороджуємо вас титулом берегинь і даруємо в подарунок ці мобільні телефони з пакетами сім сім.
А чому саме мобільні, ми пояснимо. Зв'язок між сім сім сім'я безкоштовний, а тому дуже вигідний для нашої адміністрації.
Уявляєте, іде екзамен. Улюблений учень Наталії Євгенівни здає алгебру і щось не довчив, а можливо забув, або ще якісь були проблеми у бідолаги. Наталія Євгенівна набирає номер і говорить: Ірина Борисівна, а можна один бал домалювати? І на що, на що отримує ствердну відповідь. І вже хтось замість двох отримав дванадцять балів. Невже чудово?
Любі батьки, дорогі вчителі, гості, у нас попереду ще іспитів багато. Ми їх складемо, буде все гаразд. Чого ви зажурились, мама й тато? Це наша зрілість вже прийшла до нас.
І ти за нас, матусю, не журися. Від зла й біди оберігав, давав наснагу і поїв піснями, до рідної світлиці повертав.
Ми молоді, здорові, духом сильні, і перед нами тисячі доріг. Збудуємо щастя в Україні вільній, візьмем в дорогу ваш, мамо, оберіг.
Ми кожен день приходили до школи, і що не день, то нові відкриття. Та пройшли роки, виходимо в дорогу, ступивши твердо у нове життя. Закінчуючи школи, нам хотілося б згадати тих, хто стояв за нашими спинами, підтримуючи важку хвилину, вирішував за нас задачки, писав твори, повторну шкільну програму. Це наші батьки, ми щиро вдячні вам за все. Наші батьки – близькі нам люди. Розлуч... Разом з учителями готували нас до дорослого життя і вели нас цей поріг, шкільний, останній поріг у доросле життя. Для деяких батьків закінчилися муки. Знову ці збори, записки в щоденнику, записи, запрошення та виклики до директора, індивідуальні бесіди з приводу, а інколи думалося, що й без приводу. Так ніби все закінчилося. Але чомусь усі прийшли з сім'єю. Мами плачуть у куточку, тата сміються, не второпають ніяк. Усе, турботи закінчилися, чи може тільки починаються.
Вчитель рідний, всі слова тобі, найкращі, найвідвертіші вітання. Та серед вас найнеповторніших і любих є ті, чий погляд – погляд матерів, що заслуговують найбільше теплих слів, з ким провели ми багато хороших днів. Учитель мій, ти нам вказав шлях до скарбів важливих, дорогих, не срібних і не золотих, до скарбів людської мудрості святих. Ти нас учив правдиво жити, добро творити, злого не чинити, взірцем в усьому ви були для нас. Повірте, у житті ми не забудемо і школу цю, що в нас є просто супер. Клас.
Класні збори від імені класного народу, виражаючи його суверенну волю, опираючись на багатовікові шкільні традиції, дбаючи про забезпечення свобод та прав учителів, піклуючись про випускників, прагнучи розвивати і зміцнювати школу, усвідомлюючи відповідальність перед попередніми, нинішніми і прийдешніми поколіннями школярів, приймають закон про випускника. І так, розділ перший. Загальні засади. Стаття перша. Випускник однині стає самостійним, ні від кого незалежним, вільним і суверенним. Стаття друга. Суверенітет випускника поширюється на всю його територію. Стаття третя. Випускник є людина. Стаття четверта. Знання є основним багатством випускника, що перебуває під особливою охороною батьків. Стаття п'ята. Основним символом випускника є атестат. Столицею випускника є школа. Розділ другий. Права, свободи та обов'язки випускника. Розділ четвертий. Прикінцеві положення. Стаття чотирнадцята. Закон про випускника набуває чинності з моменту вручення атестата. Стаття п'ятнадцята. День вручення атестата є найбільшим святом у житті випускника і відзначається щорічно.
Через декілька хвилин він для вас продзвонить останній в шкільному житті, в нашій школі. Попереду вас іспити серйозні. Бажаю вам неважких білетів, високих балів, здоров'я, щастя і щоб батьки були опорою і надією в вашому житті. Всього найкращого.
Батьки, гості, учні. Поздравляю всіх з святом останнього дзвоника. Для кого він ще прозвонить, для випускників він дійсно останній. Але це також перший дзвоник в самостійне життя. Попереду екзамени, і самий головний екзамен також життя. На ньому вам ніхто не буде ставити оцінки, ви самі себе будете оцінювати, самі будете вибирати шлях. Бажаю вам як найкраще, найправильніше вибрати його, поменше робити помилок, бо оцінки будете, я ж кажу, ставити самі собі. Всього вам найкращого, щастя в житті всьому. Будьте здорові, щасливі.
Затихнуть пісні і почнеться урок, урок, на який лунає дзвінок. З того уроку не можна втекти, й оцінку поточну не виправити.
Кожен крок. Тож на останній урок в житті випускників пролунає наш шкільний дзвінок. Для них він сумний, а для всіх учнів школи він сповістить про початок чудової пори – канікул.
Право дати останній дзвоник надається випускнику Вороні Олександру та Пахомовій Анастасії.
Хай доля ваша, випускники, буде чистою і величною. На шляху життєвому буде багато-багато добрих людей.
Віри, надії і любові вам, дорогі, довгі роки, і закінченням навчального року, рідна школа.
А тепер запрошуємо усіх учнів школи на свій останній урок. Запрошуємо другий клас. Запрошуємо третій клас на останній урок.
Настя, Настя, та ні, щоб вони спереді стояли.
Настя, Настя, іди сюди до Чула? До Дашину теж вставай.
Ні, хай вони і сюди.
О, Іра тут.
Так, підождіть, не фоткайте, ви кажіть, хто фотографірує, бо буде як у п'ятому класі. Туди дивимося, там фоткали.
Так ви вже менше балакайте.
Так, куди ж дивитися? Давайте по очереді.
На мене. Руки уберіть.
Ну нехай, дивися там. Сесія така.
А де ж Віра Степановна, щось не видно.
Віра Степановна, Подождите, фотографируй. Віра Степановна,
Іра, тут возле Віталіка.
Я фотографувати, ми не дивимося.
Так а вас тоді не видно.
Віра Степановна, трошки подвиньте. Анастасія, ну як тобі
Так, і зараз я увеличу трошки. І пройду назад, і все.